Загалом то платні перевезення, вони не сьогодні виникли і не вчора. Платні перевезення, які ще на початку, скажімо, зародження цих, власне кажучи, перевезень, вони якусь більш-менш мали адекватну ціну. На сьогоднішній день ці вже наші керівники вже настільки знахабніли, що ціну підняли до просто, до небес підняли. І саме головне, що в геометричній прогресії просто зростає кожного, ну якщо не місяця, то півроку це точно. Ну, як для прикладу, буквально нещодавно мною була проінформована наша громадськість про те, що перевезення міжлікарняні, між іншим перевезення, які мали б коштувати безкоштовно, тому що це хворих веземо, це інша справа, якби це ми додому везли. Так ось міжлікарняні перевезення, вони склали сім тисяч дев'ятсот чотири гривні, тобто майже вісім тисяч гривень. І, безумовно, ну, ми, як ті, хто брали участь в цьому перевезенні, ми нічого з цих копійок не мали, звичайно, ми навіть і не знали і справжньої ціни, а хворі безпосередньо чи родичі їхні оплачували за відповідними рахунками, які подавалися генеральною директоркою, і вона є відповідним розпорядником цих коштів. Будь-який закон ви не візьмете, почнемо навіть з того основного нашого закону Конституції України, де чітко сказано, сорок дев'ята стаття, яка чітко говорить про те, що все-таки, ну, медицина, надання медичної допомоги у нас все-таки безкоштовно. Перевезення в ліпші умови, в ліпші, значить, ті, що можуть дійсно допомогти в лікуванні, міжлікарняні перевезення, вони, безумовно, це теж входить в пакет, скажімо, послуг, які мають бути безкоштовними. Ну, моє таке розуміння, я думаю, розуміння дуже багатьох. І ви знаєте, ця тема наскільки сколихнула е, суспільство наше, я не думав, коли я напишу про це, я не думав, що стільки людей, багато просто людей е, з усієї України, та навіть одних перепостів, тільки там тисячі, тисячі перепостів, дуже багато е, коментарів, дуже багато підтримки, дуже багато підтверджень того, що дійсно відбувається грабіж населення. І ви думаєте, е, вплинуло на е, наше керівництво? Ви знаєте, ну, якесь задзеркалля, навпаки, буквально після всього цього здавалося б, що ну, повинні якось зреагувати, в першу чергу керівники, ну що досить піднімати таку ціну. А ви знаєте, що вони зробили? А вони зробили ще більше підняли. І на сьогоднішній день перевезення хворих, я не кажу, що додому, там таксі чи що, ні, хворих саме перевезення вже складає вісім тисяч чотириста гривень. Тобто завтра це може бути для будь-з нас, кого-небудь, для пересічних мешканців нашого міста, і де не тільки нашого міста, всієї області, тому що ми сьогодні балакаємо про всю область, воно буде коштувати дев'ять-десять тисяч, і нічого дивного нема. І ви знаєте, із цього я більш чим впевнений, що от якщо ви будуєте такий логічний е, ланцюжок, На мою думку, іде цілеспрямоване знищення українського народу. Чому? Ну, подивіться, візьміть зарплату, я беру пересічного працівника, зарплату, ну хай вона буде складати десять-дванадцять тисяч. Сьогодні ж більше ж нема, ми це розуміємо. Я навіть по своїх зарплатах дивлюсь. Якщо взяти, що за комунальні послуги цей пересічний мешканець сьогодні заплатить три чи чотири тисячі, і що ж йому навіть на перевезення не вистачає тоді коштів, оцих вісім чи дев'ять тисяч. А що вже казати про те, що йому ж харчуватися треба, йому лікуватися врешті треба. Якщо ми веземо хвору, скажімо, в ту ж саму лікарню обласну, значить воно передбачає умови подальшого лікування. А за що ж вона буде людина лікуватись і які там ціни, якщо навіть звичайне перевезення коштує такі карколомні гроші, ви розумієте? І е, образливо, коли, скажімо, на, ми звернулися е, листом відповідним, і всі про це знають, е, коли був відкритий лист і на президента України, на прокурора Генерального України, на міністра охорони здоров'я, на прем'єр-міністра, на багатьох урядовців відкритий лист. І, зокрема, ми очікували на, і очікуємо на те, що буде якийсь результат, і, безумовно, і з цими перевезеннями, щоб розібрались. На жаль, на сьогоднішній день вже пройшло майже два місяці, і є тільки е, у нас сповіщення про те, що так, відкрили справу кримінальну, відкрили там те, відкрили, але чи воно дійде до кінця, я сумніваюся, тому що коли сьогодні е, ті ж самі очільниці Київської обласної ради, так звана е, Семенова, так, яка сьогодні е, дозволяє собі писати про те, що та ви що, ну, пані генеральна директорка Шарко, е, вона чиста як сльоза, е, та вона ж ні одного судового доказу нема про те, що вона в чомусь там не права і так далі. Ну, вибачте мене, коли в цьому ж листі чітко було показано про те, що судові, е, значить, е, впровадження були, і судові впровадження на користь працівників, яких переслідувала саме генеральна директорка. І не один, і не два, а п'ять і більше. І сьогодні продовжується. І вона сьогодні закриває очі на те, що начебто е, немає ніяких судових проваджень. То, вибачте, то ще ж іде слідство, ще йде контрольно-ревізійне управління, свою справу робить. Але чи замилять вони оце все, чи вони доведуть це до логічного завершення, ну, в мене є великий сумнів. Такий же самий сумнів у мене виникає після того, коли ми всі бачимо з вами, що ці перевезення, які б мали б все-таки упорядкувати ціну, відповідно, ну хоча б до, скажімо, до, якщо Може хворий заплатити, скажімо, таку-то суму, ну, відверто скажемо, він не працюючий чи пенсіонер. Про пенсіонери то взагалі мови немає. Звідки вона візьме ті вісім тисяч? Ну, це ж зрозуміло. Розумієте, якби хоч якась градація була, якась соціальна послуга і так далі, ось, якщо вже говорити вже за платну медицину. Ну, одним словом, і, і болісно, якщо, скажімо, дуже багато е, сьогодні є підтримки, дуже багато сьогодні е, є е, про те, що люди ну, просто готові розірвати вже оцю всю систему, вже не кажу окремо так називаючи людей, які в них готові глотки їм розірвати, розумієте? Тому що ці ненажери, вони не наїдяться ніяк. І е, люди сьогодні тільки е, можуть отак написати, але ми дали, зокрема, я дав людям ключ. Дивіться, ось така, така проблема. Не сидіть, пишіть, звертайтеся самі, звертайтеся в суди, пишіть безпосередньо, звертайтеся до міністра охорони здоров'я. Е, тому що звертатися в Київську обласну раду, до чиновників, які сьогодні кришують всю цю е, нашу генеральну директорку, тут немає сенсу. Розумієте, це е, битися лобом об стіну. Якщо люди будуть мовчати, далі, я ж кажу, буде і дев'ять, і десять тисяч перевезення.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, от як часто виникає необхідність у таких перевезеннях? І ну, що це взагалі за випадки такі, що треба перевозити людину, там, припустимо, з лікарні Семашко, там, в Київську обласну або там в інші лікарні?
На сьогоднішній день е, практику е, таку заснували. Е, на мою думку, це неправильно, якщо не не сказати, що це ганебна практика. Коли, скажімо, ну от для прикладу, от у нас у Білій Церкві прекрасні спеціалісти, прекрасні медики, скажімо, кардіологи в першій лікарні, які робили стентування. Мало того, безкоштовне стентування, коли місто виділило на е, стенти і на відповідні ці всі устаткування, які потрібні для операції, у нас безкоштовно надавали допомогу. Врешті-решт, комусь у високих кругах, колах е, е, Києва здалося, що тут заробляють гроші, чому не ми заробляємо? І забрали всі ці функції, сьогодні виконує Київ. Раз. Далі. Е, якщо сьогодні із тим же самим інсультом попадає людина в другу лікарню, так? Е, їй зразу пропонують, або ви в нас лікуєтесь, або там є умови кращі, тому що, знову ж таки, ці спеціалісти, які в нас працюють, могли б надати відповідну допомогу. Але Київ каже, ні, ви давайте нам їх сюди. Чому нам? Ми всі розуміємо, чому нам? Тому що там платиться. І якщо, скажімо, перевозиться міжлікарняний хворий, зокрема про ту хвору, яку я підняв це питання з самого початку. Хвора була в середньому стані тяжкості. Це вже говорить про те, що вона потребувала медичної допомоги у більш, скажімо, кваліфікованих умовах, що є в Києві, те, що тут забрали, а передали на Київ. Тому е, тут і мови немає, що е, такі перевезення мали бути безкоштовні. Ну, натомість ми бачимо, що мало того, що, повторююся знову, мало того, що е, воно не безкоштовне, так воно іще і у великих е, розмірах зростає кожного місяця. Окрім того, е, буквально вчора, чотирнадцятого березня, сюди до нас приїздив е, значить, начальник департаменту охорони здоров'я Київської обласної держадміністрації, і приїжджав перший заступник Київської обласної держадміністрації на зустріч із медиками по питанню реабілітації воїнів наших, які сьогодні захищають країну. І серед них була така одна пані Гук, я не знаю, хто вона, що вона, звідки вона, але вона собі дозволила в такому моветоні сказати про те, що начебто я висловив неправду, десь сказав неправду, щоб мене не слухали і так далі, про те, що свого часу навіть воїна АТО, якого ми перевозили, це було років півтора-два тому, і з нього взяли п'ятсот гривень, щоб він заправив машину швидкої допомоги. І сьогодні вони кажуть, ні, такого не може бути, такого це все безкоштовно. Тобто, якщо, уявіть собі, навіть з воїнів сьогодні беруть гроші, я не знаю, чи це сьогодні таке воно практикується чи ні, але такий факт був. І, будь ласка, я визиваю цю пані сюди, хай вона приїде, якщо сказала, а то вже доводь до кінця справу. І ми тут будемо е, робити зустріч із безпосередніми учасниками, які брали участь у цьому перевезенні, і цього хворого, і ми доведемо їй, що таке дійсно було. Якщо ми це доведемо, я хотів би, щоб вона так же само вибачилася, і врешті-решт, і ця передача, зокрема, покликана для того, щоб я хотів би, щоб все-таки ці апетити керівники вони збавили. Тому що ми сьогодні не захищені абсолютно. Вже я не кажу про тих пенсіонерів, про наших батьків, які, які ну, очевидно, що все робиться для того, щоб або зробити е, велику послугу пенсійному фонду, щоб люди помирали. Розумієте, тому що пенсіонери, очевидно, вони ж не заплатять.
Ну, от ви кажете про апетити, так? Е, можливо, це якась фіксована ціна, можливо, десь на сайті е, у цієї служби є якийсь прайс-лист на перевезення, чи є якісь документи, які, ну, це ж, це ж не просто приватна установа.
Так, е, є відповідні підтвердження, навіть самі хворі підтверджують, і я бездоказово не можу виставити якийсь факт, якого не було, чи був, але я його не можу довести. І є відповідний прайс, коли хворому чи родичам хворим надходить на мобільний пристрій, е, надходить відповідний рахунок, куди треба направити ці кошти. Там чітко написано е, розпоряднику, генеральному директору Шарко Оксані Миколаївні, ну вона, очевидно, сама найбідніша. Їй кошти туди йдуть, чи їй, чи комусь там, це вже нехай інші органи розбираються. І все це офіційно, будь ласка, ви можете позвонити, будь-хто сьогодні може перезвонити, спитати, мені треба перевезти, нехай скажуть ціну. І ви подивитеся, вони навіть не ховаються. Вони навіть кажуть, що це все узгоджено з Національною службою здоров'я України, з ен ес зе у, яка виділяє на це кошти. Якщо вже вони, вибачте мене, здають ен ес зе у, то тоді треба шукати, звідки тоді пальці ростуть і, і, і з найвищих, найвищих органів. Тоді це уже кримінал, який має розслідуватися на рівні просто президента України.
Ну, тобто ви стверджуєте, що такі послуги мають бути безкоштовними, це згідно законів України, так?
Безумовно, безумовно.
Розкажіть, будь ласка, знаєте, ну, може, таку позицію просто, ну, як лікаря, як просто громадянина України. Ми бачили, можливо, і ви бачили раніше, ще до війни, як в Білу Церкву, зокрема, пролітали гелікоптери, сідали на гелікоптери поліцейські чи медичні, сідали на стадіон Трудові резерви, завантажували хворого і летіли. Як ви гадаєте, чи співставимо взагалі така доставка, і чи за це тоді платили гроші? Ну, тому що це було схоже на якусь піар-акцію, типу, от ми працюємо.
Угу. Це було, звичайно, схоже на піар-акцію. Чому, я зараз поясню. По-перше, на цей проект було виділено тридцять мільйонів гривень. Я зараз не можу згадати, чи це було тридцять мільйонів, було на Львівську і на нашу Київську область, як пілотні проекти були. Ну, хай навіть п'ятнадцять мільйонів. І для того, щоб довести їм, що така служба існує, були відібрані відповідні спеціалісти наші, толкові нормальні лікарі, фельдшери, які працювали, вилітали. От, але вони вилітали вкрай мало, ну, вилітали, скажімо, раз в тиждень, два рази в тиждень виїжджали. От, можливо, менше, можливо, частіше, це можна перевірити. Але розголосу було, господи, як вона хвалилася, як пані Шарко казала, боже, це ж я, це ж я, подивіться, це ж я зробила, це ж, це ж ми такі гарні. Ми. Але, скажімо, люди, які мають, скажімо, відношення до фінансування, бухгалтери, і кажуть, що величезні такі суми, це були витрачені, і дуже є сумнів в тому, що вони були правильно витрачені. Ну, правильно, ви мене розумієте, так? І справа в тому, що ці гелікоптери, вони не були приналежні до нашої служби. Це були поліцейські гелікоптери, які надані в оренду, було надане приміщення в оренду, безумовно. І ця служба проіснувала менше року, тому що почалася війна, і на сьогоднішній день цієї служби немає. Ну, п'ятнадцять мільйонів чи тридцять, не знаю, теж десь кудись Витратились.
Я вас зрозумів. Е, ще таке питання. Е, от як, як можна, ну, охарактеризувати цю ситуацію, коли забирають хворого, так? І, як ви вже сказали, платиться там вісім з половиною, майже дев'ять тисяч гривень за це. Коли я сьогодні дивився в інтернеті, і є приватні компанії, які також займаються доставкою з лікарні в лікарню, і у них є чіткий на сайтах прайс, і якщо порахувати, там доставка до Києва буде коштувати на тридцять відсотків менше, ніж в державній службі.
Так.
Як це можна взагалі прокоментувати?
Е, угу.
Чому так?
Е, дивіться, пояснення е, елементарно, знову ж таки, все, що я говорю, воно все доведено відповідними фактами. Є хвора, назвемо її, е, е, яку ми перевозили, з якої це все і почалося, цей розголос. Є хвора, яка була нами доставлена за майже вісім тисяч гривень в лікарню, а повинна була бути безкоштовно доставлена, але вона вісім тисяч заплатила. Е, родичка цієї хворої е, потім замовила автомобіль привезти назад. Тобто зробили відповідне там оперативне втручання чи обстеження, і її перевозили буквально через годину-півтори назад. Вона заплатила шість тисяч. Це приватною швидкою допомогою. Ну от вам і вся різниця. Тобто дві тисячі, навіть якщо перевозити, то ви розумієте, ну, жоден, скажімо, водій не скаже, що він е, витратить на пальне, на амортизацію, хай навіть колесо лопне десь він поміняє, і витратить вісім тисяч, щоб тільки в одну сторону перевезти хвору. Ну це грабіж, це самий елементарний грабіж. І оці побори, які йдуть комусь в кишені засобом самопреміювання, засобом доплат відповідних. А ми, бідні, які були, медики, які нічого з цього не мали. Розумієте? Та і що ж мать з цього, якщо це, ну, апріорі це безкоштовно? Нам держава і так платить, ми не маємо ще здерти з людей. Да, мало платить, відповідно, звичайно, мало. Це ми за це питання будемо піднімати, теж піднімаємо. Але ж, вибачте мене, хворі тут не винуваті. Причому тут хворий, якого ми маємо доставити безкоштовно на лікування? Інша справа, коли, скажімо, ви почитайте, будь ласка, от масу, о, значить, коментарів до цього мого посту, масу коментарів в Фейсбуці, да, і одна людина ось буквально нещодавно написала, що завести із Сквирської лікарні додому два кілометри людина заплатила майже дві тисячі гривень. Це що? Це не грабіж?
Е, я сьогодні дивився на сайті Державні закупівлі, ну, там, де всі тендери висвітлюються, е, закупівлю нафтопродуктів, тобто бензину, дизельного палива для цієї служби, там, де директор пані Шарко. Е, там майже п'ятдесят мільйонів гривень, тобто на бензин, на дизель, в талонах. Е, тобто я вбачаю це так, а ви зараз скажете, підтвердите чи ні, розгорнуто. Платники податків платять податки в державний бюджет, державний бюджет або там Національна служба здоров'я України надсилає там якісь кошти на різні контори, на, на лікарні, на от ваш заклад. З цих коштів купується дизельне паливо та бензин, і, ну, начебто за цей бензин мали б в тому числі і перевозитись такі хворі, правильно? Але виходить так, що, ну, люди платять більше, ніж у приватних. Можливо, це така, ну, якась конкуренція з приватниками. Чи, ну, як це можна назвати з вашої точки зору?
Ви знаєте, от е, ви, от ви зрозуміли, в чому от ситуація, де, де вона ховається. Якщо, скажімо, е, те ж саме ен це зе у чи Київська обласна рада як власник виділяє відповідні субвенції на паливо, звичайно, на, на пальне, е, так, е, звичайно, виділяє на е, лікування, на ліки, на оплату медиків. Тобто все те, що входить, скажімо, в безкоштовне лікування, те воно має вже під собою фінансове, значить, забезпечення, відповідно, державою. Або, будемо говорити, Київською обласною радою як власником. Те, що, скажімо, не вистачає ен це зе у, бо ен це зе у вісімдесят п'ять відсотків іде на оплату медиків, все решта іде на забезпечення і ліками і так далі. Якщо щось не вистачає субвенціям, відповідними доплачує Київська обласна рада. Тобто і перевезення вкладені уже в те ж саме пальне, в те саме все, всі кошти.
Бюджет організації.
Так, і якщо, е, окрім цього, іще і е, береться по вісім, по дев'ять тисяч за перевезення, я не знаю, це і, і чому мовчать е, всі ці ділки від медицини, ви розумієте? Це хотілося б запитати в тої самої пані Семенової, да, яка сьогодні, по суті, сірий кардинал Київської обласної ради. Хотілося б запитати в тої пані Шарко, там без, нема чого питати, там все зрозуміло. Там людина просто липка на гроші і їй тільки дай, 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 дай. Ви розумієте? Хотілося б запитати прем'єр-міністра, хотілося б запитати у міністра охорони здоров'я, які надавали пані Шарко заслуженого лікаря України за що? За що? І коли мені сьогодні розказує е, у статті сам, та, сама пані Семенова про те, що та е, Пані Шарко їздила в Запоріжжя за, забирати полонених і так далі. Ну, вибачте, якщо людина прожила там три дні в готелі, очікуючи на цих людей, хвала і честь, мабуть, я не знаю, але цю всю роль виконували наші білоцерківські медики, а не вона. А вона просто поїхала для того, щоб потім собі медаль наліпити. Інша справа, якби вона спитала в мене чи моєї бригади, коли ми сімнадцятого березня минулого року, це день, другий день народження нашого, стояли під прицілом автоматів спецназу Росії у Бородянці. І ми не знали, чи ми живими повернемося, чи ні. І Шарко оцінила наш оцей подвиг, вибачте мене, на, за три тисячі гривень. Ви розумієте? То про це ніхто, це мовчать. Та й Господь з ним, ми, ми не вимагаємо нічого. Але так безсовісно себе вести, поначіплювати на груди собі все, що я роблю і так далі. І при цьому ще й красти в людей гроші за перевезення безкоштовні, які вже закладені мали бути у відповідних, як ви говорите, структурах захисту. Ну, тут надо, тут совісті вже, мабуть, очевидно, нема, тут треба вже діяти, брати або гострити сокири, розумієте? А до цього воно дійде, очевидно, я вже казав про це. Люди вже настільки злі, що вони ту Шарко, вони з кріслом її просто викинуть разом із Семеновою.
Ну, якщо вам є що додати, то, будь ласка, у мене, в принципі, питань вже немає.
Ну, в принципі, в принципі, ми все побалакали. Я ще раз просто звертаюся до людей, звертаюся, щоб вони не були байдужими до цієї ситуації, яка сьогодні створена. Якщо люди будуть і надалі мовчати, якщо люди будуть просто писати або давати поради, та ми зверталися, я, зокрема, звертався, куди я тільки не звертався, але без підтримки саме людей. Сьогодні е, така ситуація, що на місці цих хворих за платні перевезення е, будь-хто може опинитися. І тоді ви згадаєте, чому промовчали і чому не б'єте в набати. Тому я звертаюся до людей, будь ласка, не будьте байдужими, звертайтеся в різні інстанції, якщо ви бачите, що з вас просто деруть безбожно гроші. І слава Україні!